Вітаю вас! Сьогодні 21 вересня і 203-й день із циклу 365 днів одного року. Поступово ми підходимо до висновку, що завдання у нас були спочатку більш прості, більше предметні. Ну, наприклад, в ті часи, коли людина володіла шматочком землі, у неї були сусіди, які теж межували із землями між собою. То була проведена якась межа з тієї сторони сусіди, з цієї сторони свій шматочок. Ну і, само собою, людська природа інколи підштовхувала пересунути трохи межу. Коли це було невеличкими сантиметрами, можна було потерпіти, але ж наставав момент, коли переход був вже відчутний, і треба було проявити свою твердість, поставити межу на місце. Це з приводу матеріальних речей. Але ж людина має не тільки тваринну природу, вона має ще і ангельську складову частину у своєму єстестві. Це уже певні почуття, певні думки, установки, правила. І на це треба зважати. Правила, вони теж говорять про те, що обов'язково старайся не зачіпати чужі інтереси, але і свої не забувати. Тонка грань. І в цих межах, всіх, сказать би, ситуаціях ми потихеньку напрацьовуємо ту систему, яка дозволяє нам бути толерантним, мирно співіснувати із своїми сусідами, рідними, близькими людьми і далекими людьми. Світ став доступний завдяки інтернету навіть на найдальші точки земної кулі. І вплив наш, так як говорили раніше розумні люди, в одному кінці планети метелик махне крилом, а на другому кінці планети може виникнути ураган, якщо змах крилець метелика був не в тій мірі, в якій він повинен був бути. Ну, це якби трохи притча, трохи казка, трохи роздуми, але ж вони чомусь виникають, і вони підштовхують нас самих думати. Ми спільнота людська і мусимо зуміти побудувати такий стиль існування, щоб це було комфортно для нас самих і не ущемляло інтереси наших сусідів. А бажано, щоб ще, може, і користь приносило. Ну, це вже дуже хочеться, правда, ще й такої позитивної надбавки. Бажаю вам приємних, конструктивних роздумів над своїми правилами, які у вас визрівають у душі, наскільки вони підходять для користування багатьом людям. Пишіть коментарі, пишіть свої міркування, пишіть відверто, як би ви могли сказати це самі собі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і хороші взаємини з ними. Будьте здорові!